Три найпоширеніші помилки, через які ваш смартфон може стати легкою здобиччю для зловмисників. Перевірте, чи не робите ви їх щодня. Перша. Простий пін або пароль. Більшість людей встановлюють комбінації типу один, два, три, чотири або чотири одиниці чи власну дату народження. Такі паролі захищають як двері з картону та зламуються за кілька секунд. Що робити? Встановіть пін щонайменше з шести цифр або складний пароль. Друга. Розблокування по обличчю на старих телефонах. На багатьох старих моделях смартфон можна обдурити звичайною фотографією. Це не захист, а лише ілюзія. Що робити? Використовуйте відбиток пальця або надійний пін-код або пароль. Третє. Повідомлення на екрані блокування. Навіть без зламу зловмисник може побачити коди з ес ем ес, повідомлення від банку чи меседжерів. Достатньо лише увімкнути екран на вашому телефоні та навіть його не розблоковувати. Що робити? Вимкніть показ вмісту повідомлень на екрані блокування. Ці три прості помилки роблять ваш смартфон вразливим. Усуньте їх, і зламати ваш телефон стане набагато складніше. Будьте пильні, і все буде добре.